Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про спатіфілуми. Так, такі звичні, непримхливі спатіфілуми. Але чомусь частина людей дуже хвалиться ними, і в них все виходить, і вони безпроблемно ростуть. А частина людей пише, що вони в них не приживаються. Я спробую вам розказати. У мене в колекції десь близько десятка різних сортів спатіфілумів. Я їх дуже люблю. Вони для мене не примхливі, досить цікаві рослини. Тому я спробую з власного досвіду вам розказати про особливості догляду. І якщо у вас з ними не виходило, можливо, ви зможете з ними подружитися. Отже, у мене тут представлений варігатний спатіфілум діамант, його ще називають. Бачите, у нього білі листочки. І є такий невеличкий сорт, доволі компактний вважається. Це шапен або чопен, не знаю, як правильно. Кожен по-різному називає, бачите? А сортів з зеленим листям спатіфілумів виведено досить багато. Це і найбільший спатіфілум сенсація. Дуже велике листя в нього, ефект джунглів вам гарантований. Ну і далі вже там є трошки нижчі, середні і невеличкі, як ось оцей кущик. Всі вони квітнуть однаково в плані того, що це білі квіти, але форма в них може бути різна. Ось, наприклад, тут форма така, бачите, вузька, видовжена. Це вже квіточка відцвітає, вона зеленішає. Щоб ви знали, коли квіти відцвітають, вони зеленішають. Ось, є з більшим парусом, більш круглим. Одним словом, варіантів багато, але, в принципі, один квітка біла. Що треба знати про спатіфілуми? Це рослинки, які вирощують без прямого сонця. Відповідно, вони можуть зростати або всередині кімнати, якщо вона у вас доволі світла, або на підвіконнях, де немає прямого сонця. Ну, особливо це весна, літо, звичайно. Варігатні спатіфілуми потребують більшого світла, ніж зелені. Це треба враховувати. Також від світла залежить і цвітіння. Тобто, якщо ваш спатіфілум не квітне, принаймні весна, літо, отже, йому навіть в цей період мало світла. Тому подумайте, знайдіть йому інше місце. У мене, наприклад, спатіфілуми взимку утримуються без досвідки всередині кімнати, тому вони зазвичай в мене взимку не квітнуть. І це нормально, бо я їх не досвідчу. Але весною, коли світло стає більше, вони всі дружненько починають випускати квітконоси.
Спатіфілуми не люблять сухий ґрунт. Тому важливо, щоб він був зволожений. Зволожений не значить болото. Це врахуйте, будь ласка. Також часто зустрічала таку проблему, чомусь при пересадці досить заглиблюють спатіфілум, через що він, вибачте, гине. Не треба заглиблювати розетку. Якщо ви бачите, ви купили ось так, так і садіть. Ось. Відповідно, по розетці. Не заглиблюйте її. Горщик ми не беремо на виріст. Теж це важливо, бо коли досить великий горщик, ґрунт довго не просихає, коріння гниє. Спатіфілум любить вологу, але ґрунт повинен просихати. Не до хрусту, звісно, але підсихати. Тому горщик трошки більший, ніж, наприклад, ви купили. І якщо бачите, що потрібна пересадка, наприклад, цей маленький, це діаметр горщика 6 см, звичайно, його вже в 9-10 можна сміливо пересаджувати. Спатіфілум досить легко дає діток. Ось, хоча бувають такі екземпляри, які спочатку нарощують розетку одну велику, і вже потім дають діток. А такі, от, бачите, маленькі, вони діткуються досить добре. Ну, це все залежить від сорту. Також зустрічала було таке питання у мене, що спатіфілум загинув, коли я ось роздавала діток, і мій спатіфілум загинув. Ну, це не від того, що ви роздавали діток. Ви маєте розуміти, що рослина не вічна, тобто розетка конкретно, яка найбільша у вас, да? Вона в середньому живе десь, може, років 5, трошки більше. У мене є спатіфілум, який у мене живе вже 20 років, але ж це не та розетка, яку я купила колись 20 років. Вона вже давно померла, і вже це її прапрадітки у мене ростуть, розумієте? Тобто, ну, той сорт, що в мене, він живе, я вже так знаю, десь років 7-8 розетка. Ось, за цей період вона наростає, вона дає діток, і потім я вже бачу, що вона поступово починає відмирати. Тоді я пересаджую, відділяю цю стару розетку, ну і таким чином омолоджується кущ. Так ось, до чого я. Спатіфілуми не можуть одна розетка нескінченно давати вам діток. Залежно від сорту, хтось добре діткується, хтось не дуже. Тому якщо ви повідділяли діток, залишили собі стару розетку, якій вже там, наприклад, 3-4 роки, і раптом вона перестає давати вам діток, а потім вже гине, то це від того, що, по-перше, прийшов її час загинути, але ж ви діток повіддавали, тому вона, ну, вам нема чим її замінити.
Отже, давайте діток, але і собі залишайте, тому що розетки з часом десь, ну, після 5 років, вони, ну, відмирають, відживають своє, і це нормально. Врахуйте це, будь ласка. І не нарікайте, що це від того, що я давала діток. Ну, не від цього, а від того, що просто ви всіх діток роздали, а ресурс вашої розетки вже вичерпався, розумієте? І вона вже більше не спроможна давати діток, стара стала. Ось. Отже, давайте висновок таки зробимо, що без прямого сонця, вологий ґрунт, ґрунт має бути рихлим, гарно пропускати вологу, універсальний, з агроперлітом підійде. Оприскувати його не треба. Можна там весна-літо періодично в душ помити листячко, і цього йому буде достатньо. Поливаємо, коли ви бачите, що підсихає. До речі, коли спатіфілуму сухо, він ще може сигналізувати своїм листям. Воно так от опускається, стає непривабливим. Не лякайтесь, полийте за кілька годин, він нап'ється і листочки піднімуться. Єдине, що слідкуйте, щоб це не було постійно, що він, бідолашка, обм'як, а ви тоді тільки поливаєте, бо врешті-решт це стрес для рослини, і розетки ослабнуть і можуть теж загинути. Ось, місце без прямого сонця, зволожений ґрунт, горщик на виріст не беремо, трошки більший, коли пересаджуємо. Не заглиблюємо розетку, і тоді, я гадаю, що все буде добре з вашим спатіфілом. Ну і врахуйте, що якщо вистачає світла, він квітне. Якщо у вас не квітне, значить світла весна-літо йому малувато. Взимку нормально для нього відпочивати і не квітнути. Сподіваюсь, мої поради були вам корисні. І якщо ви не навчилися дружити зі спатіфілом, ви навчитесь. Принаймні, я вам цього бажаю. До наступної зустрічі!